Свідоцтво про народження в пологовому будинку. Виявляється, таке можливо. Міністерство юстиції вирішило провести експеримент в одному з львівських пологових будинків і запропонувати батькам новонароджених разом з малюками забирати і перший їхній серйозний документ. Якщо сервіс із видачі свідоцтва майже одразу після пологів себе виправдає, його можуть запровадити і в інших містах.
Львівський міський пологовий будинок номер 1. Саме тут діє загальнодержавний експеримент. Свідоцтво про народження свого первістка Максимка одразу ж у медзакладі планує отримати Галина.
Ми плануємо скористатися цією послугою, тому що на плечі батьків випадає так багато нових приємних турбот і часто стояти просто в чергах, я думаю, це лишня трата часу.
Головний лікар Людмила Шикета пригадує, як їй доводилося реєструвати власних дітей та онуків. Каже, що експеримент з видачі свідоцтва майже одразу після народження у їхньому пологовому себе виправдав.
Це є зручно під час перебування в стаціонарі після пологів, а це в середньому 3 дні після пологів і до 7 днів після операції кесарського розтину, що жінка або її родина може оформити свідоцтво про народження дитини і вже піти додому з основним документом для дитини.
Юристи кажуть, для отримання свідоцтва потрібно надати два паспорти, свідоцтво про одруження та медичну довідку. Послуга безкоштовна.
Відбувається процедура таким чином. Даний громадянин або мати породілля звертається безпосередньо до нас, ми приймаємо заяву і в наступний день видаємо свідоцтво про народження.
Окрім документів, треба визначитися з ім'ям дитини, бо наразі це єдина причина відсутності ажіотажу. У цьому будинку скористалися цією послугою поки що семеро сімей. Щоправда, з кожним днем охочих стає більше. Деякі незручності відчувають лише ті батьки, у кого різні прізвища.
Ініціатива хороша, є певні юридичні тонкості, але ті тонкості, напевне, всіх є. В моєму випадку просто в мене і в жінки різні прізвища, і того я тут не можу зареєструватися. З іменем жінка визначилась, я підтримав, все добре.
Якщо експеримент буде успішним, то незабаром послугу запровадять і в інших пологових будинках. Максим Гнип, Катерина Рибій зі Львова спеціально для телеканалу «Еспресо».